Друзі, всім привіт! Вітаю на каналі. Пропоную поговорити про сьому та восьму серію серіалу «Ключі від правди». Що ж ми там побачимо? Незмінно дякую всім, хто підписався на мій канал, хто тисне вподобайки та пише коментарі. Ви дуже допомагаєте розвитку мого каналу. Всім бажаю миру, добра та гарного перегляду. В попередніх серіях ми дізналися, як навколо Валерії поступово починають згущатися хмари. І це пов'язано не тільки з її розслідуванням смерті брата, але й з бажанням допомогти всім постояльцям готелю. З одного боку, Едуард Самойлов, який підозріло відноситься до дівчини, влаштовує стеження і перевіряє її минуле. А з іншого боку, Тома, яка вирішила помститися Валерії, адже вважає, що це вона зруйнувала її бізнес. Оскільки в кінці шостої серії виявилося, що Тома та Самойлов коханці, то жінка попросила Едуарда про допомогу. Тому уже у сьомій серії ми дізнаємося, чи підтримує Едуард Тому і провчить Валерію, або ж умиє руки і виставить претензії самій Томі, щоб та краще контролювала дівчат. В даній серії в готелі буде проходити конференція по жіночності. Саме тут ми дізнаємось, чому Тома буде шантажувати психолога Яну і яку послугу попросить у жінки, щоб та помстилася Валерії. Але чи вийде в неї? А Самойлов затіє нове завдання, навіть передасть конверт з грошима виконавцю. Але хто йому заважає? Щодо Валерії, то вона й надалі проводитиме своє розслідування, але її чекає небезпека. Але яка саме і чи зможе викрутитися дівчина? Щодо Олексія, то він буде проявляти знаки уваги до Валерії, але, здається, його попередні стосунки заважають почуттям. Тому, друзі, будемо з вами спостерігати за головними героями, адже попереду на нас чекає ще більше цікавого, емоційного та інтригуючого. Якщо дане відео було для вас корисним, тисніть вподобайки, пишіть коментарі та підписуйтесь на мій канал. Всім дякую за увагу, бажаю гарного перегляду та до скорої зустрічі!